Демонтаж рештувань на естакаді, кількома метрами далі оздоблення підпірної стінки, а в іншій частині промайданчика оновлення зношених віконних рам. Три процеси – лише фрагмент у межах того, що відбувається одночасно впродовж одного виробничого дня ремонтно-будівельного цеху. До 45-річчя підрозділ підходить у сталому русі, в такому ж темпі, з тією масштабністю та різноплановістю завдань.
Ми виконуємо ті ж самі функції, що були і до цього періоду. Ми сопровождаємо ППР ремонту блоків, ми устраняємо дефекти, ремонтуємо кабінети. 45 років важкої праці, бо у нас у строителів праця дуже важка. У нас міжремонтного періоду поняття нема. У нас завжди багато-багато роботи.
З перших днів існування цех створювався здебільшого не для зведення нового, а для підтримки наявного, зазначає керівник організації. Андрій Мурзов – третій управлінець в історії РБЦ. Нині його сучасну структуру виробничої ланки формують чотири дільниці з широким діапазоном завдань – від висотних робіт до найдрібніших елементів інтер'єру. Еволюція технологій спростила тут рутину, але серцевина роботи, які колись тримається на руках людей і перевірених інструментах.
Ми зараз перейшли на новітні матеріали вже. У нас багато інструменту електричного, який ускорює процес. Ну, а так, як шпатель був, так він шпателем і остався. Кісточка, валик, без нього все одно нічого не зробиш.
Не все передбачено графіками. Частину завдань формує сама практика. В автоматизованій системі ОКО, внутрішньому реєстрі дефектів, будь-який працівник може залишити заявку на виявлену несправність. Із великими обсягами допомагають підрядники. Новий напрям у роботі підрозділу – виготовлення корпусних офісних меблів. З'явився він рік тому і нині популярна опція для внутрішніх замовлень. Шафи, столи, тумби, підставки – усе, що необхідно для облаштування службових приміщень, виготовляється безпосередньо в цеху, з урахуванням навіть індивідуальних побажань замовника.
Щодня йдуть замовлення, щодня. І ми розглядаємо тільки те, що ми на місяць можемо встигнути, так як люди зайняті не тільки ж виробленням корпусних, це ми виготовляємо і дошку настилу, і віконні блоки, дверні блоки. Це і є наш каталог. Отакі шафи, скло зверху, скло знизу, як забажають. Столи, ось, наприклад, однотумбові. Це все замовлення.
Від заявки до готового виробу координацію повного циклу виробництва корпусних меблів опікується інженерка-технологиня Ольга Луцак. Вона й сама сидить за новеньким столом, виготовленим за власним кресленням. Працює тут майже 15 років і зауважує, кращої роботи та гідного колективу годі й шукати.
Ми, напевно, не просто колеги, а як велика родина. От, я не знаю, ми виручаємо друг друга, допомагаємо, підтримуємо, навчаємося одне одного. У нас вже Молодий колектив, можна так сказати, да, старших майстрів вже провели на пенсію.
За 45 років чисельність колективу майже не змінилася. Нині в ремонтно-будівельному цеху працює 145 людей. Через війну відчувається нестача чоловіків, тож жінки опановують нетипові для себе напрями роботи. Натомість колектив активно поповнюється молоддю, яку навчають бувалі фахівці. Серед останніх – бригадир-монтажник Іван Кокошинський. Його трудовий стаж 29 років, а в цеху батькову справу продовжують донька та син. Робота, каже, в нього творча, бо повсякчас потребує інженерного мислення.
Треба подумати, як зробити так, щоб це було легко і надійно. Ну, робимо такі конструкції, що треба голову включати. Кожного разу все по-іншому.
Цех, що майже півстоліття залишається опорою ремонтної служби, сьогодні тримається на досвіді, спадкоємності і людській відданості. І кожен вклад у спільну справу як цеглина в надійний фундамент підприємства.